Будь ласка, не анонсуйте всьому серверу, коли ви збираєтеся мастурбувати. Ця проблема повторюється вже не вперше, і я не до кінця розумію, чому деякі люди мають настільки погано розвинені соціальні навички, що думають, ніби серверу, де сидять незнайомці, переважно чоловічої статі, необхідно знати подібне. Це нікого не вразить і ніхто вам руки не потисне, особливо зважаючи, де та рука була. Я не хотів додавати це до правил, оскільки новим користувачам було б соромно бачити, що ми маємо такі проблеми, але вимушений відтепер запровадити таке правило. Якщо станеться такий випадок, вам надійде попередження. Якщо ситуація повторюватиметься, розбиратиметеся з модерацією. Дякую.